Мир і безпека – це не просто відсутність воєн і конфліктів. Безпека створюється завдяки узгодженій взаємодії людини, громади та держави. Безпека починається вдома, де жінки і чоловіки, молодь і люди похилого віку, сім'ї мають змогу жити під одним дахом, без насилля, вільно виражати свої думки та переконання, а також бути почутими, заробляти на життя і дбати про довкілля, долучаючись до побудови стабільного суспільства. Безпека починається з найближчих нам людей, а також з усіх членів суспільства, які мають однакові можливості та права. Безпека починається там, де довіряють владі та правоохоронним органам, які працюють для людей та заради їхнього добробуту. Безпека починається з маленьких і великих міст, де дотримуються законів, які є однаковими для всіх, і де можна вимагати правосуддя, коли права людини порушуються, де можна не боятися ставити запитання та отримувати на них відповіді. Безпека починається з країни кордонів, де немає перешкод для подорожей і бізнесу, а тероризм, незаконна торгівля та поширення зброї заборонені. Безпека починається там, де природні ресурси використовуються спільно і зберігаються для майбутніх поколінь. Конфлікти розв'язуються мирно, шляхом діалогу, аби зменшити ризик виникнення війни. Безпека починається з людини, громади, країни, які працюють узгоджено заради добробуту, процвітання та мирного майбутнього для всіх.